У нас сьогодні дуже спекотно і розпускаються всі квіти. Давайте зробимо букет такий сонячний і назвемо його просто «Хороша погода». Півонія у мене пізня із жовтою серединкою. Я квіточки не обриваю, вона в мене така пишна. Це волошка махрова, мускатна, домашня. У мене є такі гарні кущі, які я зірвала на території закинутого заводу. Які вони фактурні. Все це я буду складати спіралькою. Ромашечка польова сюди йде. Півоній багато не буває. Отак я вкладаю. Що в мене по кольоровій гамі? Треба синеньке. Як це називається? В полі зірвала. Ну і ці жовтенькі ромашки. Дивіться, які гарні. Ось сюди. Я люблю бур'яни. Дивіться, які вони. Яка легкість, пухнастість. Так гарно пташечки співають, погода хороша. Всі квітки, так знаєте, наче отак стрельнули і розцвіли. А така, знаєте, пишність, буйність цвіту. І оця ромашка польова. Вона теж красива. З волошкою. Так спекотно. Тому такі яскраві кольори. Ой, це що таке? Обриваємо всі листочки, щоб було акуратненько. Дивіться уважно. Півонія. Півонії багато не буває, особливо коли букет пишний. Я люблю півонію з цією травою. Вона на сонці стала така червона, ця трава. Бачите, яка трава гарна? Ромашка. Сусіди смажать шашлики.
Півонія. Ці ромашки жовті. Ні, сині. Синя. А потім оця ромашка жовта. І якраз півонія така жовта всередині, бачите? У мене вона пізня. І так добре, що я можу зробити букет із такими польовими квітами. Півонія та польові квіти. І ці кущі. А волошки. У мене їх так багато розцвіло. Мені не шкода для вас. Треба, щоб букет був такий повітряний. Півонія, вона така, наче багатошарова. Я її не обривала, не пасинкувала. І так вона, бачите, дихає отак. Трави треба багато. Такий букет повітряний, щоб головне, щоб букет був не збитий, а він дихав. Дихав букет. Жив цим життям вільним. Ромашка. Мені подобається так. З польовими квітами, з ромашечками. І півонія така королівська, і оцей шик з бур'яну. Все. Я люблю. Шикардос. Треба більше бур'яну. От мені подобається до півонії так. Господи ж, так спекотно. Так спекотно. Але я справлюся. Кущі такі фактурні.
На цей бік треба півоній. Ось сюди. Ось сюди. Спіралькою. І щоб нічого не торчало. І туди півоній. А куди? Ось сюди. Ромашка чи що це саме сіється? Така романтична квітка. О, спекотно. Ромашка. Польова. Що тут у нас? Вже букет важкий такий. Але ж я хотіла такий гарний, великий. Волошка. Волошка мускатна. Це бур'яни. Обгортаємо листям папороті.
Зв'язуємо наш букет. Нарешті. О, який він здоровий. Він в мене на плечі, тому що важкий. Ну, якось так, якось так. О. Дівчата, у вас були такі букети великі, що ви їх на плечі носили? Ось вам букет. Хороша погода, гарний настрій. Як вам? Подобається? Зацініть. А так його в воду. Він буде більший, нап'ється, такий великий буде. Дивіться, який, дивіться, бачите, бачите, який повітряний, про що я казала, дивіться. Бачите? Отак, розправити кожну квіточку, щоб виділялася.